Листопад місяць є в історії нашої організації місяцем особливим. Перш за все, тому що 11 листопада 1918 року завершилась Перша світова війна, одна з найбільш кровопролитих війн світу. І 19 листопада 2019 року була створена наша організація, яка займається вивченням комплексу питань, які пов'язані з Першою світовою війною. Діяльність організації є дуже різноплановою. Від пошуку в архівах документів, які показують, засвідчують участь закарпатців у Першій світовій війні, в різних військових формуваннях австро-угорської армії, де вони служили, місць бойових дій, де вони, частина з них загинули, де були поховані. Це вивчення в архівах – це один блок питань. Другий блок питань – це пошук місць захоронень на території як Закарпатської області, так і сусідніх європейських країн, тому що три полки, які брали, три полки Австро-Угорської армії, це Унгварський, Мараморошський і Мукачівський, вони воювали у різних країнах світу. От Ужгородський, наприклад, полк воював на основна частина його воювала на фронті Ізонцо, це Італія і нинішня Словенія одна, а один із батальйонів на території Сербії. Ну і, само собою, там є захоронення, там частина наших пращурів загинули, там частина наших пращурів похоронені. Натомість на території Закарпаття є місця поховань громадян сьогодні Угорщини, Чехії, Словаччини, навіть Боснії, Словенії, Італії, тобто всіх тих країн, які брали участь у Першій світовій війні. Наступний напрямок нашої діяльності – це науково-видавнича діяльність і просвітницька діяльність. Ми беремо участь у багатьох науково-практичних міжнародних конференціях, які проводяться з цього приводу, а в Європі цьому питанню приділяють дуже велику увагу і багато років. Нас запрошують на ці конференції. Юрій Михайлович там виступає із науковими доповідями, своїми дослідженнями, які він спільно з нами проводить. Ну і, само собою, виступаючи із цими дослідженнями, він ніколи не забуває сказати про сьогоднішню війну в Україні, про те, що праправнуки тих людей, тих вояків, тих солдат, які брали участь у Першій світовій війні, сьогодні так само воюють Ця діяльність, вона відкриває для багатьох людей, доносить інформацію про, виводить з небуття імена їхніх предків.